Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на ютуб-каналі Ruh ТВ. До вашої уваги інтерв'ю «Фокус» головного тренера команди «Рух Ю дев'ятнадцять» Віталія Пономарьова. Поговорити з ним є про що. Насамперед тема «Юнацька ліга УЄФА», підготовка до історичного матчу, який відбудеться вже восьмого лютого у Польщі проти чинного чемпіона Італії серед команд Ю дев'ятнадцять міланського «Інтера». Доля жеребу звела саме з італійцями нашу команду. Отже, команда «Рух Ю дев'ятнадцять» провела збір у Хорватії підготовчий, зокрема юніори теж тут тренувались. І відтак про підготовку, про нашого суперника, про наші втрати та про наші надбання зараз поговоримо із головним тренером команди.
Підготовка пройшла так, як ми планували. Всю підготовку, все виконали. В принципі, ми, команда підготовлена до цього матчу. Як складеться сама гра, ну, зараз важко сказати, але то, що хлопці готові до цього матчу і дуже налаштовані на цей матч, це однозначно.
Дуже хотів би проаналізувати суперників жовто-чорних на зборах, адже, як говорили наші аналітики, із вашого, зокрема, тренерського штабу, про те, що ці суперники, вони дуже часто нагадували Інтер своєю манерою гри. Давайте поговоримо про них. Це перший спаринг, поєдинок проти Колубари, команда сербської суперліги. Наші хлопці поступилися з рахунком нуль один, склад був орієнтовний і приблизно той, який буде грати проти Інтера Ю дев'ятнадцять. Розкажіть, чим був особливий цей матч і які тенденції в ньому ви спостерігали?
Ну, команда дійсно дуже схожа на Інтер. Це команда сербської суперліги, як ви сказали. Доросла команда, досить хорошого рівня, фізично потужна команда. Нашим молодим футболістам не просто було протидіяти такій команді, хоча в загальному ми не програвали боротьбу в цій грі.
Ну, була рівна гра насправді.
Ну, гра просто в кінці матчу помилка, одна єдина помилка, яка призвела до пропущеного гола. Але в нас було і гольові моменти, і досить така хороший спаринг для наших хлопців був, щоб себе перевірити на такому рівні. Тому що це зовсім інший рівень, ніж юнацький футбол, де постійна боротьба, постійні стики, треба тримати удар, треба вміти правильно поводитись в тих ситуаціях. Я дуже задоволений, як хлопці діяли в цій грі.
А чим нагадував е, команда сербської суперліги, чим нагадувала, власне, Інтер? В чому подібність?
Ну, Інтер, Інтер часто міняє тактичні схеми, але тут вони грали, але часто грає також три п'ять два, і Інтер досить потужна команда, дуже потужна команда в силових єдиноборствах один один, тому чимось вона така схожа була.
Не менш цікавим протистояння було гранда австрійського футболу, команда «Штурм Грац». Там хлопці із Ю дев'ятнадцять отримали двадцять хвилин ігрового часу, і що одразу кинуло у вічі, що юніор Руху дуже гармонійно увійшли в цей дуже непростий поєдинок. Ми у підсумку два три поступилися, але знову ж таки на фоні такого сильного суперника команда виглядала дуже і дуже непогано.
Там двадцять хвилин грали хлопці, але досить якісно зіграли. І вони всі вийшли при рахунку три два, де ми поступалися і мали два гольових моменти явних забити гол. Стосовно тих наших принципів гри, які ми сповідаємо, вони все виконували. І дуже тішить, що це дуже такий серйозний досвід, тому що в «Штурмі» грає дуже багато гравців і національної збірної Австрії, Словенії, тому для них це дуже хороша школа.
Фактично генеральною репетицією перед грою в юнацькій лізі УЄФА для тих хлопців, які зіграють там, був матч проти команди Мачва Шабат. Це представник другого за силою сербського футбольного дивізіону. Цей поєдинок, наскільки ви задоволені, так би мовити, цією генеральною репетицією?
Ну, знову ж таки, сербські команди всі дуже схожі за своєю манерою гри, і, знову ж таки, силовий футбол. Не просто було протидіяти цій команді, але ми вигравали по ходу матчу, допустились просто помилки зі стандартного положення. А так, навіть мали перевагу, на мою думку, в цьому матчі. Були помилки, були помилки, ми будемо вказувати на ці помилки, але загалом ті всі три матчі досить такого хорошого, якісного рівня були. І я думаю, що вони при підготовці до нашого матчу офіційного з Інтером допоможуть нам у всіх аспектах тих, що ми готували.
Ще один важливий нюанс, з яким дуже часто зіштовхуються клуби в Єврокубках саме з України, це той факт, що ми не маємо вже багато часу офіційних матчів. Інтер в тонусі, Інтер грає матчі національного чемпіонату серед команд Ю дев'ятнадцять. От буквально нещодавно провели матч проти Наполі, де перемогли неаполітанці з рахунком чотири нуль. Наскільки цей фактор відіграє важливу роль?
Ну, він суттєвий цей фактор, але я не думаю, що він вирішальний, тому що це молоді футболісти, це не дорослі футболісти. Я думаю, що вони за досить короткий проміжок часу після відпустки приводять себе в тонус ігровий. Зрозуміло, що офіційні матчі і контрольні матчі – це зовсім інші по накалу, по рівню, по психології матчі. Але я думаю, що на такий матч хлопці все рівно підійдуть максимально налаштованими і з повною самовіддачею проведуть цей матч, тому що дуже складний буде матч в всіх, знову ж таки, аспектах, всіх складових футболу, починаючи від технічних, фізичних, тактичних складових, і в першу чергу психологія і морально-вольові якості будуть відігравати вирішальну таку серйозну роль.
Якщо попередні стадії вони складалися з двох поєдинків, так, то зараз це фактично одна єдина гра. Це матч плей-офф за право зіграти в одній восьмій фіналу юнацької ліги УЄФА.
В нас є певна перевага, але вона теж відносна, тому що це для нас номінально домашній матч, але ми його все одно не проводимо у Львові через війну, яку розпочала проти України країна-терорист Російська Федерація, і відтак поєдинок відбудеться в місті Стальова Воля у Польщі. Але цей фактор рідних стін, чи допоможе він в цьому одноматчевому протистоянні?
Ну, я думаю, в будь-якому випадку допоможе. Інтер буде грати на виїзді ту гру також. Ми грали гру з Галатасараєм в Стальовій Волі.
Приємні спогади десь, так?
Приємні спогади, так. І я думаю, що це буде справді, справді домашній матч, так би мовити. Звичайно, що хотілося б зіграти цей матч на Україні, звичайно, що хотілося б його зіграти з вболівальниками, ну, але, на жаль, сьогодні у нас така ситуація в країні, що ми повинні грати без вболівальників. Тому, але ми всі хлопці, вся команда, весь персонал знають, у нас і на академії буде і фан-зона.
Фан-зона, так? До речі, при нагоді всіх запрошуємо, друзі, у нашу фан-зону підтримати рухівців. Хто може, звичайно, приходьте на стадіон, а хто не може, у фан-зоні вболівайте за жовто-чорних.
І всі хлопці відчувають підтримку, велику підтримку. Тому я думаю, що це буде справді як домашній матч.
Один матч, наскільки це складно психологічно? Тому що коли ти розумієш, що ще є гра в запасі, як то кажуть, так, що можна ще, ну, наздогнати в разі невдачі. А тут одна єдина гра, дев'яносто хвилин, такий формат турніру, дві команди, одна, як ми, йде шляхом чемпіонів країни, одна команда з групового етапу, і зараз вже матч за право зіграти в одній восьмій фіналу.
Буде складний матч. В цьому матчі не можна допускати помилок. Хто більше допустить помилок, то його програє цей матч. Тому максимальна концентрація повинна бути, максимально раціонально зіграти цю гру, тому що красивий футбол, звичайно, хочеться показати красивий футбол, але це матч буде більше на результат, і тому е, дуже важливо буде не допускати простих, особливо простих помилок.
На жаль, от це, це все дуже гарна історія, юнацька ліга УЄФА, шлях Єврокубка, але, на жаль, є ложка дьогту, дьогтю в бочку меді, як то кажуть, маємо втрати перед цією грою, і про них варто говорити, тому що це суттєві втрати. Не зіграє в поєдинку сто відсотків Олег Федор. Це, напевно, після, враховуючи його поєдинки, які він вже провів в Єврокубках, де він фактично разом з хлопцями допомагав і був ключовим футболістом, робив результат, зокрема, травма у нього, він продовжує відновлюватись після неї. На зборах в Хорватії травмувався, на жаль, Пастух і Боцький. Це теж два футболісти, напевно, яких ви розраховували.
Ну, це дуже суттєві втрати для нашої команди, тому що це ключові гравці. Федор і Женя Пастух, і Олег Федор провели всі матчі в Лізі чемпіонів, всі матчі на дуже серйозному рівні провели. Ті матчі, що ми грали, Це дуже суттєва втрата, ну, але у нас є футболісти, які можуть їх замінити, звичайно, можливо, не на всі сто відсотків, але ми надіємося, що у нас досить ті хлопці, які вийдуть на їхньому місці, проявлять себе як на краще і замінять їх достойно.
Глибина складу, про неї теж варто говорити. Ми знаємо, от вже потрохи готуються до «Інтера» всі. І ваш тренерський штаб, і ви, і ми, як журналісти, наш медіа-центр теж вивчає суперника. І ми бачимо, що там інтернаціональна команда, скажімо так, тому що справді дуже багато футболістів з різних куточків світу. В них глибина складу величезна. Наскільки це велика перевага їхня і наскільки ось в нас є проблеми з глибиною складу.
Ну, Інтер – це топ-клуб в Європі, тому вони дуже багато легіонерів, вони вже в цьому віці дуже потужно працює селекційна служба їхня, у них порядка десяти легіонерів зараз в команді Ю дев'ятнадцять. І <laughs> ці всі легіонери збірники своїх країн, не просто гравці з якоїсь, а збірники своїх країн, плюс там всі, багато збірників Італії. Звичайно, що у них глибина складу серйозна, ми аналізували їхні ігри, вони дуже багато ігор грають різними складами. На сьогоднішній день ми не можемо собі дозволити, але ті хлопці, які в нас є в обоймі, ми їм довіряємо, ми в них впевнені, і вони заслуговують на те, що я думаю, що вони зможуть конкурувати з Інтером.
Насправді не просто потрапити у вашу команду, бажаючих таких молодих перспективних футболістів багато, але є кістяк, є хлопці, є бойова одинадцятка, скажімо так, є хлопці навколо, які роблять цей колектив, які давно в колективі, які давно в команді. Але двоє новачків таки приєдналися до жовто-чорних, до вашої команди, до Рух Ю дев'ятнадцять. На зборах у Хорватії підписали вже хлопці контракти із нашим клубом. Це Квас та Герега. Давайте про них розкрийте трішки карти. Чи їдуть вони на матч юнацької ліги УЄФА, що це за футболісти і коротко про їхні профайли, чи зуміють вони підсилити команду.
Вони потраплять в заявку на цей матч, але хлоп, хороші хлопці, перспективні хлопці з хорошими задатками, але їм ще потрібно багато працювати для того, щоб вирости в якісних футболістів. Ми, тренерський штаб, бачимо в них перспективу, бачимо, що їх можна розвивати, і що ті хлопці можуть посилити нашу команду, тому що нам постійно потрібно, так би мовити, свіжа кров, Ті хлопці, які завойовували путівку грати в юнацькій лізі УЄФА, не всі могли грати вже саме в цьому турнірі в юнацькій лізі. Хоча вони заслужили цього. Тому, а буквально рік тому футболісти, які зараз грають в юнацькій лізі УЄФА, не грали в чемпіонаті України.
Ну, є регламент, є віковий ценз, так, і якби і так, так стається.
Тому, тому потрібно їм працювати, але це однозначно перспективні футболісти.
А команда виїжджає у Стальову волю, як там проходить підготовку, фактично ще є п'яте, шосте, ну п'яте – це дорога, так, шосте, сьоме і восьма вже гра.
Ну, ми п'ятого лютого ще тренуємося тут, в Хорватії. Після тренування обідаємо, вирушаємо в Стальову волю. Там також в понеділок буде тренування, і плюс теоретичне заняття вівторок, це саме, ну, вівторок вже безпосередньо предігрове тренування і в середу гра.
Завжди дуже цікаве закулісся, зрозуміло, розповідати ви багато чого і не можете про процес підготовки, але знаю, що справді багато теоретичних занять відбувається. Якщо в двох словах, які теми розмов, що ви їм показуєте, що розказуєте нашим футболістам, які меседжі до них доносите?
Ну, наша аналітична група досить якісно працює. Ми повністю розбираємо суперників, повністю всі складові їхньої гри. Ну і, звичайно, на теоретичних заняттях ми хочемо, щоб футболісти, я вже казав на початку розмови, психологічно підійшли готовими до цього матчу, щоб не було надмірного хвилювання, щоб вони не хвилювались, тому що будь-яка команда допускає помилки, і в тому числі Інтер, ми їм показали їхні слабі сторони і помилки, які Інтер допускає, щоб вони не хвилювалися перед ними. Це також одне з основних таких меседжів для футболістів.
Ну, також ще один фактор, який цікавий, що Інтер вже на цьому юнацькому рівні дуже знає і вміє грати багатьма різними тактичними схемами. Так, вони перебудовуються, вони перебудовуються по ходу матчу. Е, наскільки команда наша готова до цього, наскільки теж вміє протистояти проти різних тактичних схем, адже ми бачили і на прикладі, і говорив теж і аналітичний відділ, наші тренери, ваші помічники, про те, що навіть в одному матчі вони можуть змінити стратегію на гру і тактику.
Ну, ми тому і грали контрольні матчі з командами, які використовують різні схеми. Ну, це специфіка, швидше всього, в першу чергу, італійського футболу. Там італійський футбол дуже сильно побудований на тактиці, тому, звичайно, що Інтер буде тактично така підготов, дуже добре підготовлена команда. Ну, але ми розібрали, хлопці знають, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Тому я не думаю, що будуть несподіванки.
Насправді на такі матчі, кажуть, не потрібно налаштовувати. Так? Градус матчу шалений, відповідальність шалена. Ви вже знаєте, що будете говорити хлопцям перед грою? Як їх заспокоїти?
Ми кожен день готуємося безпосередньо до цього матчу, кожен день працюємо, знову ж таки, над всіма моментами. Тому хлопці будуть знати, як діяти, але, звичайно, безпосередньо вже в день матчу, перед матчем буде передігрова установка. Це таки буде основний момент вже перед самим виходом на поле. Ну, ми ще не планували, я приблизно знаю, як ми будемо діяти, але я завжди стараюсь мотивувати хлопців, щоб вони грали цей футбол з тими принципами, що ми сповідуємо. Ті принципи приносили нам, давали свої плоди, тому я думаю, що вони, хлопці знають вимоги і знають, як, в якому стані вони повинні підійти до цього матчу.
Буде, як я вже говорив, я анонсував, буде працювати фан-зона у, на Емілі Резорт, де буде перегляд цього поєдинку, наскільки важлива ця підтримка, наскільки важливо відчувати. І попросимо вас також запросити людей, аби вони прийшли, підтримали вашу, нашу команду у цьому протистоянні.
Ну, ми запрошуємо всіх людей, тому що для хлопців це важливо. Хлопці відчувають підтримку в першу чергу своїх рідних, близьких. Ми навіть такі перед Заглемби робили ролик спеціально, щоб батьки, батьки чи найближчі рідні кожного футболіста щось перед грою сказали, перед виходом на поле ми включали цей ролик, це мотивувало дуже хлопців. Вони розуміли, що за них переживають, що чекають від них перемоги. Тому зараз також будемо думати, як мотивувати. Звичайно, вони розуміють, що це дуже важливий матч, я можу навіть так сказати, для львівського футболу. Дуже важливий, і вони розуміють, що цей матч будуть дивитися дуже багато вболівальників. І, звичайно, що вони хочуть закінчити ту гру з позитивним результатом.
Друзі, дякую за те, що переглянули. Дякую вам, Віталій Юрійович, за те, що були відвертим, за те, що були щирим у цьому інтерв'ю. Бажаємо успіхів команді. Звичайно, всі будемо вболівати. І це десь історична мить, де йдуть вже мурашки, так, як то кажуть, по шкірі, коли думаєш про цю гру. Друзі, дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Закликаємо вас вкотре обов'язково заповнюйте у соцмережах Руху форму на те, аби потрапити у фан-зону, хто має таку можливість, та підтримати жовто-чорних на Емілі Резорт. Там буде дуже цікава програма, буде перегляд матчу юнацької ліги УЄФА проти Інтера Ю дев'ятнадцять У прямому ефірі. Пишіть коментарі і закликаю вас, давайте ось так домовимось. Ви пишете якусь характеристику цього протистояння Руху Ю дев'ятнадцять проти Інтера Ю дев'ятнадцять, можливо, у віршованій формі, можливо, прозою. І ми найкреативніші, найцікавіші коментарі обов'язково нагородимо, оберемо один із них та вручимо приз від футбольного клубу «Рух». На все добре, вболівайте за жовто-чорних, любіть Україну та любіть футбол. До зустрічі!